А на головній вулиці столиці святкування Дня Перемоги розпочалося о дев'ятій годині з підняття державного прапора, після чого стартувала військово-історична хода. двадцять одиниць відновленої техніки, серед якої легендарний Т тридцять чотири, проїхали Хрещатиком під супровід оркестрів. На параді була Олена Поскребушева.
За півгодини до початку на Хрещатику яблуку ніде було впасти. Тисячі людей зібралися подивитися на святкову ходу та віддати шану ветеранам.
Подякувати за їхній подвиг, за те, що вони на сьогоднішній день для нас забезпечили мирне небо для багатьох поколінь українців. І я їм хочу щиро вклонитися і сказати, що ми їх любимо, ми беремо з них приклад, і вони є гордістю нашої країни, і ми завжди будемо пам'ятати їхні імена.
За лічені хвилини головною вулицею столиці крокуватимуть дев'ятсот учасників параду.
У нас е, сьогодні відпрацьована церемонія, йдуть зараз останні приготування, останні репетиційні штрихи. І я впевнений, що все, все пройде прекрасно і стане справжнім подарунком і визволителям Києва, ветеранам, і всім гостям е, міста, і киянам.
Глядачі кажуть, День перемоги – головне свято для кожного українця.
Без него, наверное, наверное, всего остального бы не было и э, мира, и всех остальных, наверное, праздников, и они бы не доставляли нам столько радости.
Рівно о дев'ятій ранку бійці почесної варти батальйону Міноборони підняли державний прапор. Потому від Бессарабської площі до Майдану Незалежності розпочалася святкова хода. Цей парад увійде в історію як наймузичніший. Сьогодні на Хрещатику зібралося п'ятнадцять оркестрових коробок Міністерства оборони та Міністерства внутрішніх справ України. За оркестрами крокували бійці мотострілкового батальйону Червоної армії. У ролі танкістів, артилеристів, солдатів дивізіону протитанкових гармат та медсестер виступили члени клубу «Червона зірка». Вони понад десять років відновлюють історичні події.
Это танк Т тридцать четыре восемьдесят пять. Это автомобили повышенной проходимости, американские Виллисы, советские ГАЗ шестьдесят семь Б, советские бронеавтомобили БА шестьдесят четыре, противотанковые пушки сорокапятимиллиметровые. Кроме того, были американские автомобили Dodge три четверти, так называемые, которые поставлялись к нам по ленд-лизу.
Молодежь понравилась. Молодцы, пришли, показали э, свою школу, вы, выправку.
Семирічний Олексійко подивитися парад прийшов із мамою, яка й розповіла малому, що завдяки ось цим стареньким дідусям із орденами та медалями вони не знають, що таке війна. Розчулені звитяжці, яких щороку стає менше, зі сльозами на очах дивляться на військово-історичну ходу та згадують роки війни.
Я пехотинец был. Стрелял в немцев, они стреляли в меня.
Вы оказались сильнее.
Ну, я не знаю, просто счастливый. Два раза меня ранен, но остался живой.
За те, що вижили, за те, що зберегли нашу землю, дякуємо вам, ветерани. Олена Поскребишева, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».